Вітаю вас, друзі. Знаєте, подумав, поки маю умовно вільну хвилинку, запишу для вас це відео. Воно не про якусь конкретну подію там останніх днів чи останніх годин, а взагалі загалом про російську агресію і про те, що на нас із вами чекає далі. Ви, звісно ж, підпишіться на мій канал спочатку, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Хочу з вами поговорити про те, чому взагалі Росія веде проти нас війну, чому почалося це вторгнення нове і що на нас із вами чекає далі. Розумієте, Росія за всю свою історію постійно веде загарбницькі війни. Але є одна нація, одна країна, проти якої Росія веде найбільшу кількість воєн, яку вона особливо хоче знищити. Це наша із вами нація та наша із вами країна. Те, що зараз відбувається у 2022 році, це лише один із етапів давньої російсько-української війни, яка триває століттями. Московські царі намагалися знищити козацтво. Вони воювали проти українців вже дуже-дуже давно, століттями. Намагалися знищити українську мову, пам'ятаєте, відомий, сумно відомий, точніше, Валуївський циркуляр 1861 року. Ось, коли Українська Народна Республіка з'явилася на початку минулого століття і було оголошено про створення Української незалежної держави, то росіяни знову на нас напали. І після цього створили на нашій землі окупаційне утворення під назвою УРСР. Але по факту ми із вами, наша нація, наша країна століттями перебувала під російською окупацією. Аж до 1991 року, коли Совок розвалився і було проголошено українську державу знову вільну, незалежну та демократичну. І росіянам це не дає спокою, тому що вони нація без коріння, без власної історії. Вся їхня історія насправді зводиться до того, що вони усього лише нащадки не Київської Русі, а монголо-татарської орди. І їм це дуже не подобається. Вони хочуть репрезентувати себе, як наче вони нащадки Київської Русі, європейської держави, яка була понад 1000 років тому. Я навіть пам'ятаю, у дитинстві я вдома знайшов книжку, яка називалась «Тисячоліття Росії».
І там було написано про російських правителів. І починаються російські правителі там із Рюриковичів. Я тоді ще, будучи малим, не зовсім усвідомлював, що не так із цією книжкою, а зараз пригадую і розумію, що росіяни, по суті, просто собі привласнювали історію Київської Русі, історію України і видавали її за свою. Це все від меншовартості. Росіяни – це нація меншовартості, нація, яка намагається вкрасти нашу культуру та нашу історію, спотворити її для того, щоб казати, що це все їхнє. А у них насправді нічого, крім орди, крім опричнини, крім воєн, вбивств, геноцидів, не було і немає. І ось вони збіднілі, намагаються зараз захопити Україну. Для чого їм захопити Україну? Для того, аби прив'язати до себе ось цю брехню про те, що нібито Київська Русь – це і є вони. Для того, щоб мати хоч якесь підґрунтя історичне під ногами і щоб не лишатись нацією без роду. Для цього їм дуже важливо саме Україну взяти, тому що Русь була київська. Для цього їм дуже важливо знищити українську націю як окрему самобутню націю, тому що існування української держави та української нації нагадує росіянам про те, що ми з ними не один народ, що Київська Русь – це була наша історія, і що вони ніякого права на цю історію абсолютно не мають. Тому ця війна, вона триває саме з цих причин. Не тому, що там Владимир Путін розповідає оцю ахінею про денацифікацію та про демілітаризацію України чи інші фейки вигадує їхня пропаганда проти нас. Хоча певною мірою денацифікація в Україні відбувається, коли гинуть російські нацисти на нашій землі, і демілітаризація російської армії тут теж відбувається, коли наші захисники забирають російську техніку у окупантів. Але менше з тим. Давайте поговоримо про те, власне, що на нас чекає із вами. А це дуже важливе питання. Звісно, можна все вмістити в одну дуже просту фразу, що нас із вами чекає перемога. І це 100%. Насправді так воно і є. Ми із вами, друзі, переможемо у цій війні. Є декілька причин, чому так відбудеться. Тому що найголовніше, ми захищаємо свою землю.
А вони загарбники. І їхня війна проти України – це загарбницька війна. А той, хто є загарбником, ніколи не виграє. Навіть якщо короткостроково вони там захоплять іще частину наших територій, все одно в результаті вони програють. Друга важлива причина, чому ми переможемо, полягає у нашій мотивації. Наша мотивація полягає у тому, щоб захистити свою землю, захистити свої домівки. Їхня мотивація полягає в тому просто, щоб захопити нашу землю і наші домівки. Відповідно, у нас набагато більше причин та бажання брати участь у цій війні і захищати нашу із вами країну. Більше того, ми морально чудово усвідомлюємо, що правда то на нашому боці. І росіяни так само це усвідомлюють. Російські загарбники розуміють, що вони тут не праві, що вони є загарбниками. І це вже дає нам величезну моральну перевагу. Ну і мені здається, найголовніше полягає в тому, що ми як нація існуємо, а вони існують лише як населення. Я поясню. Дивіться, от війна триває в Україні восьмий рік. Зараз почалося активне повномасштабне вторгнення, але усі ці роки, і зараз особливо, ми спостерігаємо надзвичайно велику єдність серед українців. Дуже багато українців за власним бажанням пішли захищати свою батьківщину. Дуже багато українців, <coughs> даруйте, дуже багато українців допомагають фронту, допомагають захисникам, хтось займається волонтерською діяльністю, хтось є в інформаційних військах, це також дуже і дуже важливо. Усі ми почали працювати як один великий мурашник. Усі ми самоорганізувались і діємо сьогодні в інтересах нашої держави та заради перемоги. Що ми спостерігаємо з російського боку? Там повна деморалізація. Їхні ваньки не знають, чого вони сюди приїхали. Вони активно здаються у полон. У них немає жодного бажання брати участь у цій війні. А тила такого, як у нас, у них взагалі немає. Частина росіян, навіть якщо вони не виходять на протести і не скидають Путіна, вони все одно не підтримують те, що робить російська армія. А навіть ті, які підтримують, вони не є волонтерами, вони ніяк їхньому фронту не допомагають. І, відповідно, російська армія, вона просто воює без будь-якого тилового забезпечення у вигляді цивільних, у вигляді громадян, які би активно своїми діями, а не лише словами, цих нещасних заблукалих російських солдатів підтримували. Тому, друзі, ми з вами обов'язково переможемо. І що дуже важливо, мені здається, Ми часто говорили протягом цих 8 років до 24 лютого 2022 року про те, що нам треба якось звільняти Крим та Донбас. Мені здається, що після вторгнення питання деокупації Криму та Донбасу і, звісно ж, інших українських тимчасово окупованих територій зараз має стояти на першому місці. Коли російська армія почне відступати, а вона буде відступати під натиском наших захисників, наші війська почнуть входити в українські села, в українські селища та міста та їх звільняти. І тут дуже важливо не зупинятися та вибивати ворога звідусіль, з усіх українських регіонів, з Донбасу та Криму у тому числі. Якщо українська влада не віддаватиме потім, коли ми почнемо звільнення усіх територій, наказу на звільнення Криму та Донбасу, ця влада буде вчиняти акт державної зради, тому що Донбас – це Україна, Крим – це також Україна, і ця війна має завершитись повною деокупацією усіх українських територій. Я собі не можу уявити, що Зеленський, наприклад, віддасть наказ йти в контрнаступ, звільняти наші території, а потім скаже зупинитись на адміністративній межі із Кримом або із окупованим Донбасом. Це буде неправильно, і українське суспільство це ніколи не сприйме і ніколи таке рішення не підтримає. Тому, зрештою, наприкінці, після нашої перемоги, ми будемо її святкувати і в Донецьку, і в Луганську, і в Сімферополі, і у Ялті. На всій українській землі. А у Росії майбутнє надзвичайно погане. Росія дуже скоро вже оголосить про дефолт. А навіть якщо не оголосить, все одно цей дефолт відбудеться. Тобто Росія не зможе виплачувати свої боргові зовнішні зобов'язання. Російська економіка летить у прірву. Я в себе на каналі багато відео публікую про це, розповідаю про те, як росіяни б'ються в чергах за продуктами, про те, як у них зникають продукти з полиць їхніх супермаркетів. І це, друзі, тільки початок дій санкцій. Крім того, на Росію зараз повертається дуже багато дохлих окупантів, їх там ховають, російські матері плачуть, і цих дохлих окупантів буде туди повертатися ще більше. Ви при тому ще врахуйте, що їх далеко не усіх забирають із нашої землі і потім вивозять назад на Росію. Так ось, Росія буде завалена трупами своїх солдатів, тими ваньками, які в Україні на дорозі валяються. І, як я вже казав, саме тому вони нам не друзі, бо друзі на дорозі не валяються. А ще часто з українського неба пілоти російські падають. Так ось, друзі нам теж такі не потрібні, тому що друзі з неба не падають. І все це створюватиме все гіршу і гіршу картину всередині самої Росії. Російська Федерація зараз не є унітарною, моноетнічною державою. Російська Федерація складається з скажімо так, багатьох народів, які сьогодні перебувають під окупацією. Це і чеченці з Ічкерії, це і інгуші, і багато-багато інших націй. Всі ці нації повинні скористатись своїм правом на самовизначення і мати свої окремі держави. І от крах російської економіки, крах російської армії і величезна кількість загиблих, які будуть повертатись тілами вантажем 200 назад на Росію, спрацюють як бомба проти самої Росії рано чи пізно, і вона почне розпадатись. Путін, ну якщо не буде виданий Міжнародному кримінальному суду або суду ООН, точно не помре своєю смертю. Можливо, його завалять навіть свої ж для того, щоб врятувати статки, тому що дуже багато російських олігархів почали втрачати десятки, якщо вже не сотні мільярдів доларів внаслідок його політики. А тому нічого хорошого на Росію не чекає. Важко буде і нам, звісно, і в процесі цієї боротьби, і після нашої перемоги буде дуже багато роботи по відбудові нашої з вами країни, але я впевнений, що ми з вами впораємось. І найголовніше, друзі, після перемоги треба буде усвідомлювати, що наше протистояння із росіянами не завершиться, що рано чи пізно, через 5, через 10, через 50 років вони повернуться і будуть намагатись знову нас знищити. Ми маємо бути до цього готові. Тому після нашої перемоги ми маємо довбати нашу владу, нашого президента, Верховну Раду і вимагати від них реальних, позитивних, потужних, рішучих і швидких реформ української оборонки. Щоб наступного разу, коли окупанти спробують на нас напасти, вони навіть не могли себе тішити ілюзіями про те, що вони візьмуть Київ за 2 дні. Щоб вони чудово усвідомлювали, що Україна настільки захищена і настільки укріплена, що взагалі не варто туди суватись. І щоб вони відкинули усі плани далі проти нас воювати. Ми переможемо, ми відбудуємо нашу країну, Путін помре, і Російська Федерація розвалиться. Все буде добре, друзі, але для цього треба буде ще багато попрацювати і багато знищити російських окупантів. Слава Україні!